Якою, на вашу думку, повинна бути інформаційна політика стосовно бойових дій? Чи варто підтверджувати, спростовувати інформацію, яка є у доступі, в тому числі думки західних ЗМІ, чи проводити політику тотальної інформаційної тиші? Тотальна інформаційна тиша не працює. Якщо б ми мали свою власну військову промисловість, абсолютно держава не залежала б від постачань зброї з-за кордону. Абсолютно держава фінансувала сама усі потреби армії і не потребувала допомоги суспільства. В такій неможливій для нас ситуації дійсно була б логічна тотальна інформаційна тиша. Але це не наш варіант. Ми зараз з вами живемо за рахунок того, що наші західні союзники повністю кредитують нашу фінансову систему. Ми живемо за тими грантами, за тими траншами фінансової допомоги, кредитами, які надають нам країни НАТО. Ну і інші країни, наші союзники. Ми воюємо з березня 22-го року тими боєприпасами, які постачають нам з-за кордону, бо у нас цих запасів боєприпасів не було створено взагалі. Ні озброєння, ні боєприпасів, нічого не було. Це мінімальні боєкомплекти були. На початку війни в наших військах, наприклад, для 152 мм гармат був від 1 до 1,5 боєкомплекти з собою. Ну, дуже обмежені були засоби. Тому для нас формування своєї інформаційної картини того, що відбувається в Україні, картини, яка є об'єктивною, яка викликає довіру, а не приховує щось, це ефективний вплив на західну громадську думку. Ми маємо бути чесними, маємо давати свою інтерпретацію подій, швидко давати. Ми маємо формувати основне – довіру. Від нас ніхто не чекає, що у нас тут буде все ідеально, що тут просто все дуже добре, все класно, що ми перемагаємо. Ну це неможливо. Ми ведемо війну з Росією, нам допомагають тому, що ми боремось, ну, як Давід з Голіафом, да? Тобто ми боремось проти тоталітарної машини, яка розв'язала Третю світову війну і загрожує знищити весь цивілізований демократичний світ, яка погрожує ядерною зброєю. І від нас чекають достовірності, довіри від нас чекають. Тому ми маємо свою формувати інформаційну картину, свій порядок денний, щоб ми мали перевагу у цій війні.
На жаль, у нас такого оборонного планування, інформаційного планування його нема. Є хаотичні абсолютно дії органів влади, Офіс президента хоче формувати інформаційну політику, Міністерство оборони. Ну, це люди, які просто для них потрібен, їм потрібен просто контроль за інформаційним потоком. От уособленням розуміння нашої влади, що таке інформаційна політика, є телемарафон. Тобто було купа телевізійних каналів, багато журналістів. Замість того, щоб кожному нарізати завдання, закріпити і дивитись, контролювати результат, вони взяли, загнали всіх в один ефір, всім нарізали жорсткі рамки, самі все це фінансують. І, тобто, вони створюють одну картину світу замість багатьох. Чи є в цьому логіка? Та насправді нема. Ми всі розуміємо, що усі основні сюжети, більшу частину найважливіших сюжетів, подій війни, те, що саме дає нам перевагу в громадській думці на Заході, створено соціальними мережами, тими відео, які писали звичайні громадяни. Це найсильніші сюжети війни. Бо все це у нас не сплановано. Основний контент, за яким сприймається війна, робить не держава. Оце парадокс. Але держава контролює інформаційні потоки і основне, що для керівників бюджети. У нас купа державних каналів, Freedom, телеканал Рада, зараз військове телебачення створено телеканал. Всім треба великі штати, адміністративний персонал, купа техніки, купа обладнання, приміщення, великі штати, все. Всі хочуть бути інформаційними генералами, всі, хто біля влади. Бо в них є гроші, вони їх витрачають на свої структури впливу. Вони не а основну роботу роблять люди, бійці, громадяни, волонтери з телефоном і або камерою GoPro. Тобто у нас є великий розрив між тим, що дає результат в інформаційній політиці, і тим, що держава витрачає гроші. Це велика проблема. І дії, звичайно, абсолютно неадекватні. От зараз у нас, ну дивіться, ну, йде якісь інформаційні обмеження введені на демонстрацію результатів бойових дій. Ну чому?
Я ще можу зрозуміти, коли на певних ділянках фронту, для того, щоб ніхто нічого не зрозумів, де обмежується доступ, інформація, все інше. Можу це зрозуміти, хоча, на мій погляд, це неправильно, тому що порядок доступу має бути для всіх однаковий. Якщо ми хочемо щось замаскувати, ми маємо не вводити обмеження, а маємо створити такий порядок, який, в принципі, не дозволяє ворогу щось зрозуміти. А якщо десь вводиться обмеження, то це якраз підказка противнику, що якщо ми щось не показуємо, то там щось важливе. Навпаки, треба давати свою картину. Я вам дуже вдячний, до речі, за запитання. Я про це якраз сьогодні багато говорив, в тому числі з військовими, що ми маємо створювати свій порядок денний. А де він зараз? Які відео та фото викладає сьогодні Міністерство оборони про події на фронті? Ну, текстові зведення, де, в принципі, немає ніякої інформації, окей, там все нормально, логіка, там є логіка. Повідомлення Генштабу, я його бачу. Але де знищення противника, ураження його? Це ж основне. Ніхто від вас не чекає, що ви вийдете на брифінг і розкажете оперативні плани, там, і чи піднімете прапор над якимось там містом чи населеним пунктом. Іде жорстока війна з страшним противником. Війна двостороння. Це не значить, що вони мають тікати. Їх більше, в них більше технік, нічого не змінилося. Ми виправляємо поступово. Поступово виправляємо той великий розрив, який був в десятки разів переваги російської. Зараз він зменшений до кількох разів. Але перевага залишається у росіян і в чисельності людей, і в чисельності техніки, в авіації, в усьому. Тому, де відеоураження? Його нема. Ну, це повна неадекватність. Повна неадекватність обстановки, некомпетентність, невміння керувати інформаційними потоками. А це просто бажання нічого не робити, сидіти контролером і контролювати. Тобто не керувати, а контролювати. От таких контролерів у нас у владі дуже багато. Оце вони сидять. Одні злочинці з Державної служби експортного контролю не дозволяють нормально дрони завозити в країну. Інші злочинці сидять там, теж контролюють у нас податки і митницю. От. Тут у нас сидять такі теж тащи і не пущай. Сидять люди, які так само розглядають, що інформаційна робота – це якщо ти не хочеш, щоб щось кудись виходило, то треба закрити рот.
Так не працює в сучасному світі. Якщо ви не залежите від світу, ви можете мовчати. Але якщо ви залежите від світу, то ви з ним постійно маєте комунікувати. Ну, на жаль, такого розуміння у владі у нас нема. Я думаю, що тут, як завжди, копнякова тільки демократія спрацює, тільки громадська думка, бо, ну, очікувати, що там щось хтось в Міністерстві оборони чи в Офісі президента сам щось придумає, ну, ми з вами розуміємо, що це не про цих людей. Вони чекають тільки коли ситуацію вже їм принесуть готову, зрозумілу, і тоді вони ухвалюють якихось під тиском, ухвалюють якісь рішення. Основна проблема нашої інформаційної політики державної, що вона прив'язана до контролю адміністративних структур, телемарафону, доступу кудись, до зйомок, але вона не прив'язана до контенту. Тобто логіка в чому? Ти маєш створювати щоденно картину війни. Наші герої, наше там громадянське суспільство, волонтери, герої армії, успішне ураження, знищення ворога. В чому це проявляється? Це має бути сюжет, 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 сюжет. 10, 20, 30, 50 сюжетів в день. Українських, неважливо, різних структур, державних структур, громадських структур, західних структур. Але кожного дня це має бути 50-100 сюжетів. Оце правильна інформаційна політика. Все інше – це другорядне, це інструменти реалізації. Там, кому які давати доступи кудись, створити телеканал, чи насправді, ну, навіщо телеканал, господі, ну, потрібен YouTube. Все в інтернеті, в соцмережах вирішується в сучасному світі. Навіщо ви вкладаєте десятки, сотні мільйонів гривень в непотрібні нікому ефірні канали? Ну навіщо це ви робите? Це ж дурня, ви демонструєте свою повну неадекватність. Це я звертаюсь зараз і до інформаційного блоку Офісу президента і Міністерства оборони. Ну навіщо ви граєте в ці ефірні канали? Ну, роздавайте там, якщо вам хочеться бути керівниками чогось, візьміть собі якісь там звання собі пороздавайте. Ну, це буде ваша особиста ганьба, але ви хоча б справі не будете заважати, шкодити. Ну, я просто не розумію людей, які, поки йде війна, думають тільки про свої статуси, про свій контроль і власну безпеку у чиновному кріслі, які не хочуть думати, вдосконалюватись, відповідати на питання, як треба перемагати. Оцього питання нема. Як треба контролювати, вони розкажуть. Податки з волонтерів, телемарафон, обмеження на висвітлення бойових дій, обмеження на видачу там чогось ще. Отут у нас все обмеження на ввезення дронів, там, обладнання, тут все добре працює. З контролем у нас ідеально взагалі. А у нас з відповідальністю за результат завжди погано. От за це відповідати ніхто не хоче. Ну, на жаль, це проблема у нас тривалий час існує. Ну, ми так живемо, у нас тому є розрив між суспільством і державою. Ну, будемо, як демократичне суспільство, державу підганяти і будемо писати про цю проблему. До речі, дякую за запитання. Найближчим часом я теж напишу про оці ігри зі створенням телеканалів замість створення якісних інформаційних сюжетів.